Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» підбив підсумки своїх спортивних досягнень. Тренерський штаб вважає сезон успішним. Особливо відзначився минулий рік для жіночої команди клубу. Спортсменки посіли перше місце у баскетбольній суперлізі.
Франківців жіноча баскетбольна команда зайняла перше місце в баскетбольній суперлізі. Це найвищий рівень змагань з професіонального жіночого баскетболу. Також Кубку України друге місце. Франківськ-Прикарпаття баскетбольний клуб, він представлений фактично у всіх вікових категоріях, і в вищій лізі, в молодіжній лізі, в юнацькій лізі. І всюди є дуже фактично призові, призові місця.
Завдяки визначним турнірним результатам баскетбольний клуб отримав можливість взяти участь у Чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять. Він відбудеться двадцять другого та двадцять третього червня у Монголії. Головний тренер Юрій Процюк каже, торік клуб став лідером за кількістю набраних рейтингових очок в Україні.
Тобто клуб переміг в всіх змаганнях, які проводились під егідою Федерації баскетболу України, як з баскетболу, так і з баскетболу три на три. Ну, зупинимося спочатку на досягненнях в баскетболі. В баскетболі основна наша команда баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття» стала чемпіоном жіночої суперліги. Також е, е, успішно ми виступили і в змаганнях вищої ліги, де команда перемогла. Е, фінал приймав Івано-Франківськ, і команда баскетбольного клубу «Франківськ» зайняла перше місце. Також успішно виступили в молодіжній лізі, перемогли, перемогли в старшій юнацькій віковій групі в юнацькій лізі серед дівчат дві тисячі дев'ятого року. Тобто гравці баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття» фактично виграли всі змагання, які проводились в Україні.
Майстерність двадцяти двох баскетболісток Франківськ-Прикарпаття відкрила шлях до збірних команд України різних вікових категорій. Там вони демонструють свій спортивний талант на національному рівні. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.